160 видів квітки, що цвіте тільки один день, можна побачити на Прилуцькій дослідній станції. Нині там буяє різноцвіттям лілійник.
Колекційний розсадник нараховує 160 сортів і вітчизняної, і зарубіжної селекції. Зарубіжна селекція представлена в основному сортами американської селекції і канадської. В колекції є декілька видових цих лілійників, а то в основному лілійник гібридний сортовий. Крім того, що ми поповняємо кожен рік новими сортами американської селекції і канадської, ми ведемо селекційну роботу, починаючи з 2008 року.
Одним із результатів цієї роботи є лілійник «Світанок над Удаєм», створений Миколою Шило у співавторстві з Вітою Коверою.
Чому світанок над Удаєм? Він, бачите, такий сонячний. <laughs> І коли над Удаєм сходить сонце, ну він такий колір, що радує, наче сонце. Тому і назвали «Світанок над Удаєм».
Також фахівцями Прилуцької дослідної станції створено ще три сорти лілійника – «Шико», «Патріот» і «Північне сяйво». Микола Шило говорить, що всі лілійники мають доволі тривале цвітіння у найспекотніші літні місяці, що зробило їх одним з найкращих садових багаторічників. До того ж, вони досить невибагливі.
Росте на всіх типах ґрунтів, не потребує догляду. Недаром німці називають, що лілійник – це рослина для таких лінивих інтелігентів. <laughs> Посадили, і він росте 5-7 років без пересадки. Він може рости і на півтіні, і в тіні, ну а саме краще на сонячному місці. Посадили, якщо строки посадки – це в основному вересень, можна і весною. В основному у нас люди, які звертаються, то десь беруть під час цвітіння. Вибирають по кольору квітки, які сподобались, <laughs> такі і беруть.
Квіти лілійника бувають однобарвні від білих через всі відомі кольори і відтінки до чорних, бувають мішані, багатобарвні, двотонні, двоколірні.
Період квітування десь приблизно місяць-півтора. Якщо дуже жарка погода, така як зараз, то він квітує швидше. Лілійник така специфічна квітка, що вона сама квітка живе один день всього. Вона розкривається вранці. Вранці вона має один колір, відтінок. В обід вона міняє колір, а вже на вечір зовсім інший. Ну, різними барвами переливається.
Крім багатої кольорової палітри, квітки лілійника бувають різні за формами, представлені округлою, трикутною, зірчастою, повною і навіть павукоподібною формою. За висотою лілійники також бувають різні – від карликових заввишки менш ніж 30 см до високорослих понад 80. Але найбільше вражає лілійник своїм розмаїттям квіток – від мініатюрних діаметром 7 см до велетенських понад 18. І всю цю красу можна побачити і навіть придбати на Прилуцькій дослідній станції.